Друзі, всім привіт! Хочу з вами поділитись своїм робочим місцем, тим самим місцем, де я буду записувати для вас відосики. Тому, кому цікаво, пальчик вгору, запрошую. Для тих, хто ще не знає, я проживаю в Польщі, місто Ополе. Тут є моє робоче місце, мій кабінет. Пам'ятаєте футболочку BINX основного складу матчу Челсі-Ліверпуль в Лондоні, де я був. Це моє робоче місце, де я буду записувати вам відосики. Ось такий стиль. Якщо тобі подобається з нами і подобається матеріал, який я тобі тут даю, обов'язково підпишись, постав дзвіночок, щоб не пропустити головного. І до зустрічі в наступному відео.